Дегустуємо. Батя дегустує. Всім привіт! Це канал eDAD-ePARTY, розділ Батя дегустує. Ми в прошлих випусках з вами вчилися робити самогон, дробну перегонку. Потім із цього самогону ми робили різні настойки і наливки. Сьогодні ми з вами їх продегустуємо, скажемо свої враження, а також додамо трошки інформації стосовно наливки з смородини. Закінчили ми з вами на тому, що смородина у нас настоялася на самогоні на протязі певного часу. Після того ми її злили в окрему банку, а саму смородину заправили ще цукром, щоб цукор взяв в себе залишки спирту та соку з ягоди. Вони у нас простояли в холодному місці тиждень. Після того ми взяли, додали туди ще пів літру води, щоб сироп став більш рідкий, та злили його. Змішали з першою частиною сиропу і отримали наливку. Але у нас вона була трошки міцна, десь градусів 35, майже 38. Це дуже багато для наливки, нема сенсу таку робити. Ми додатково розбавили її кипяченою водою. Вийшла на градус десь 28-30. І отримали дуже гарну на колір. Зараз спробуємо на смак наливочку. Далі. Це у нас звичайний самогон, те, що ми вигнали після другої перегонки з дробним відбиранням голів, хвостів і тіла. Також і скуштуємо, що у нас вийшло.
Це у нас віскі. Ми теж з вами балакали на цю тему, коли ми купили маленький пузирьок з концентратом віскі і додали його до самогону. Деякі кажуть, це хімія, це неправильно, це ми готуємо натуральний продукт, він такий от прям, вообще. Але я вам скажу по-своєму. Так, продукт натуральний. Цією домішкою ми, в принципі, його не зіпсували, але трошки додали йому ще смаку та кольору. Спробуємо, який він на смак, і потім вирішимо, чи є сенс в цих концентратах, чи краще це все робити самому. І четвертий варіант дуже цікавий. Це у нас самогон, але ми його зробили голубого кольору. Голубий колір йому дала спеціальна домішка, додаточок, вкусняшечка. А що це таке? Давайте розберемося. Колись я в Китаї на сайті купив собі голубий чай. Прикольна штука, дуже корисний в ньому, дуже багато вітамінів, дуже-дуже корисний він зимою. І одного разу я <laughs> думаю, а ну-ка спробую, візьму самогон і додам цього чаю, і настою на цьому чаю його. І з першого разу я отримав отакий блакитний напій. Колір шикарний, а якщо ще додати до нього декілька крапель лимонного соку, він стане фіолетовим. Такий собі лайфхак, можна друзів порадувати за столом. Та ще вам скажу, що голубий чай з самогоном додає йому такий ексклюзивний, специфічний смак, і він, в принципі, дуже стає схожий, ну, комусь на бехеровку, комусь на текілу, ну, якийсь є такий смак, от, окремо від самогону, окремо від алкоголю. Ну, мені він сподобався, я пригощав своїх друзів їм. Теж вони спробували і сказали, дуже класно, але один з них сказав, каже, а це можна пити, чого воно синього кольору? Так, воно синього кольору, воно дуже смачне. Стосовно чаю, він продається от в таких от баночках. Це обичні квіточки, навіть не знаю, чого це квіточки, синенькі квіточки. І цей чай робить нам отакий колір. Ну що, ми, в принципі, все вам розповіли. Спробуємо те, що у нас вийшло. Спочатку почнемо з самого клопітливого напію, який ми готували більше 3 тижнів, і це наливка смородини.
На колір вообще шикарно. Настільки червоний, янтарний, такий червоний насичений колір. Запах. А запах пахне як варення смородини, чітко. Запах теж класний. Спробуємо. Дуже смачна. Скажу так, в неї є кислинка, дуже насичений смак смородини, дуже-дуже-дуже, даже більш насичений, ніж в компоті смородини. Такий аж після смак такий в роті залишається. Алкоголь навіть не відчувається. 30 градусів, але таке відчуття, що в ній градусів 10-15, десь як у вині. Але він тут є, і тут його 30 градусів. Так що не зловживайте настоянкою. Боже, навіть зараз я відчуваю оцей смак смородини в роті. Да, крута штука получилась. Всім рекомендую, спробуйте, вам дуже сподобається. А ще напам'ятаю, що коли ми цю настойку робили, ми брали ягоди смородини, які моя дружина хотіла викинути з заморозки, тому що вже пройшов рік, вже нові ягоди є, вже є що заморажувати. Тобто ми, як завжди, як всі нормальні люди, спочатку все заморажуємо, потім зимою це не їмо, весною забираємо все це з морозильних камер, викидаємо в сміття і опять заморажуємо нові ягоди. Так отож, оці ягоди прямо в замороженому стані дали нам отаку шикарну наливку. Так що тепер не спішіть викидувати в сміття те, що у вас є в морозильній камері. Можна приготувати дуже багато смачних настойок. Ідемо далі. Тепер ми продегустуємо обичний наш самогон, який ми дробно перегнали, відібрали всі фракції, дали йому час трошки вистоятися. Відкрию маленький секрет, я все ж таки люблю самогон максимально очищений, то я його ще очистив на кокосовому вугіллі на протязі тижня, він мені постояв, потім я його відфільтрував через ватні диски і, в принципі, отримав чистий продукт. Вийшов на градус, розвів його до 40 градусів, натуральний, більше не треба, менше теж безглуздо, золота середина. Спробуємо, як він на смак. Колір, як завжди, прозорий, нема ні муті, нема ні білизни, просто, ну, як водичка скважини. Спробуємо. А, кстати, з водички скважини. Дегустуємо. Батя дегустує. Сам гріх не закусити помідорчиком.
Це треш. Самогон з квашеним помідорчиком гірчиці. О, щас, дайте хвилиночку, щас я це все. І вам все розповім. І то. Смак получився у нас дуже м'ягенький самогоном. Нема різких оцих от таких, як то кажуть, в селі самогон такий. О, там випив його, о, там. Ня. Смак дуже гарний. Він відчувається алкоголь, 40 градусів чітко в ньому є. Запаху самогону в ньому нема, я не відчуваю. Тим паче, у мене, коли я роблю самогон, завжди чомусь, я не знаю чому, скільки раз не питався в цьому розібратися, а так і не зміг розібратися. А він мені пахне дюшестом. Не знаю. Може це круто, може це кепсько. Мені подобається. Краще хай пахне дюшестом, чим бурячихою. Да, смак і запах дуже гарний. Рекомендую робити самогон з тих дрожжів, те, що ми використовували, з тих пропорцій і в такому процесі, як ми це робили. І у вас теж получиться такий гарний, смачний самогон, яким буде не соромно пригостити своїх друзів. Тепер йдемо далі. Голубий самогон, чи синюшка, чи синька, чи просто прикольний на колір самогон. Спробуємо, що вийшло. У нас тут, як я казав, він настояний на голубому чаї. І він є. І так, і запах таке ж схожий на цей чай. Теж не воняє не яким самогоном, бурячихою, всім остальним. Дуже такий приємний на смак він, точніше, дуже приємний він на запах. Зараз спробуємо, який він на смак. Помідорчик. Що вам скажу? Цей голубий від чистого самогона відрізняються. Цей має вже такий трошки горькуватий, трошки терпкий смак. В ньому більше відчувається алкоголь, але в принципі по градусам вони однакові. Теж післявкусся таке специфічне, комусь подобається, комусь ні. Мені дуже подобається. Він все ж таки нагадує мені якусь трав'яну настоянку.
В принципі, теж дуже смачно получилося. Можна пригощати своїх друзів, знайомих та рідних. І четвертий напій – це у нас наше псевдо-віскі. Ну, чи напій схожий на віскі. Тому що ми, звісно, не можемо вдома в трьохлітрові банки зробити справжні віскі. Для цього треба цілий процес, ну, неможливо його виконати в домашніх умовах. Давайте спробуємо. Спочатку подивимося його на колір. Ну, колір дуже схожий на віскі колір. Звичайно, віскі не п'ється з чарочок, віскі п'ється з бокалів, з льодом. Але, в принципі, ми для початку хочемо просто спробувати, який у нього буде смак і аромат. Значить, ще раз напомню, ми взяли маленький флакончик концентрату віскі і розвели його на 8 літрів самогону. Я ще до нього додав на 8 літрів самогону одну пачечку ванільного цукру. Він додав такий, ну, більш смак схожий на віскі. І аромат теж, тому що віскі, наприклад, у Чіваса є така нотка ванільки. Ну, десь будемо вважати, що це наш Чівас. Так, аромат є, ванілька відчувається. Трошки, але відчувається. Спробуємо, який він на смак. Я вам скажу так. Сиром з'їм. Стосовно смаку. Так, він дійсно схожий на магазинний віскі. Я не буду казати, що схожий на дорогий преміум сегменту віскі, але на звичайний, який ми з вами купуємо час від часу в магазині, так, він схожий. В ньому є і дубові нотки, опалені оці бочки, плюс-мінус такий є димок, якийсь аромат димку. Так, в ньому за счет ванільного цукру є трошки така ванільна нотка. Ну і, звичайно, в принципі, на 8 літрів самогону, грубо говоря, чайна ложка ванільного цукру сам сладость не дає. Але, да, ну, треба додавати цей ванільний цукор, це буде така класна штука.
Сказати, що мені чимось він не сподобався, чи я скажу, ні, це вся фігня, ні, я так не скажу. Має право на існування. В принципі, можна також його робити, щоб здивувати своїх знайомих, що я роблю віскі. Я навіть попробую налити в дві чарочки реальний віскі і мій віскі, і пригощу свого кума. Подивимося, зможе зробити висновок правильний, де віскі, а де мій віскі. Ну, я, в принципі, задоволений готовою продукцією, готовим продуктом, не продукцією, ми її не продаємо, ми робимо її для себе, для свого використання. Отож, я задоволений готовим. От знов хочу, я в душі десь є жилка комерсанту, який постійно хоче щось комусь продати. Ні, це продукт, це готовий продукт, який ми зробили для себе. І саме головне, він дуже смачний у нас получився. Так що дивіться наш канал, наші нові обзори. Ми вас навчимо ще багато різних смачних наливок та настоїк. Також в наступному випуску ми вже будемо робити вино з домашнього винограду. У нас виноград уже майже, майже, майже достиг, і його треба буде обривати. Розкажемо весь процес, як зробити смачне домашнє вино. Стосовно додаткових інгредієнтів для самогону, також ми вам розкажемо, покажемо і порекомендуємо, які слід купувати, які, навірно, не слід, тому що вони безтолкові. Всім дякую. Заходьте, підписуйтесь на канал eDAD-ePARTY, шукайте наші відео Батя дегустує, а також Батя тестує, тому що ми паралельно ще тестуємо автомобілі, дивимося, як їх ремонтують, і рекомендуємо якісь ноу-хау чи плюшечки. Не забудьте поставити лайк і поділіться нашим відео у своїх знайомих на сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі. Та просто скажіть, що класний канал, підпишись на них. І ще, саме головне, найдіть нас у Фейсбуці. Група «Самогоноваріння та виноробство в домашніх умовах». Дуже багато контенту, дуже багато інтересних рецептів, лайфхаків, інформації та порад. Вам сподобається. Наразі дякую. Пішов я далі дегустувати. Треба ще приготувати вечерю і запросити в гості свого тестя.